Всім привіт! Сьогодні буду вкоріняти ось такий пагон полуниці. Тут вже є маленькі корінчики і попробую вкорінити в стаканчик. Тут у мене ось такий стаканчик. Тут у мене дирки. Тут ось така шпилька. Звичайний дротик зігнутий. Зараз будемо набирати землю в цей стаканчик і вкоріняти пагон. Це у нас сорт Азія. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі покажу. Далі я набрав стаканчик землі, трошки додав дерев'яного попілу. Далі я набрав стаканчик землі звичайної. Тут є трошки дерев'яного попілу. Ставимо коло кущика. І ось такою шпилькою будемо закріпляти пагон. І ось на стаканчик посаджений. Далі я полию водою і так залишаю. Це у нас сорт Азія. Пагони починає тільки кидати, і я зразу укорінюю стаканчик. Як для себе, так і на продажу. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде. Покажу за пару днів. Всім до зустрічі!